Узагальнення і систематизація знань учнів, підсумок за семестр. Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок. Вушка, прислухайтесь, очки, придивляйтесь, носик, глибше дихай, ротик, посміхнись, спинки, розправляйтесь, ручки, підіймайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Дітки, відгадайте загадку. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, кажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, Україна. Давайте пригадаємо державні символи нашої країни. Державний герб України, державний прапор України та державний гімн України. Дітки, пригадайте, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує та не зроблене руками людини. Які ознаки живої природи вам відомі? Росте, розмножується, народжується, розвивається, живиться, помирає. Давайте подивимося та скажемо, що належить до живої природи. Дерева, кущі, птахи, звірі, комахи, люди. Розумнички, а що ж належить до неживої природи? Сонце, хмари, місяць, вода, пісок, каміння, лід. Подивіться, будь ласка, та поміркуйте, в який час доби може відбуватися подані дії. Прокидаються, чистять зуби, роблять зарядку, снідають, йдуть в дитячий садок. Поміркуйте, коли це можна робити? Навчаються, гуляють, обідають, сплять. Дивляться телевізор, граються, вечеряють, читають казки, купаються, сплять. Перевірте свої міркування. Так, дійсно, наші з вами заняття поділені так, відповідно, ранок, день, вечір, ніч. Чому ж відбувається так? Тому що наша Земля має форму кулі та обертається навколо своєї осі. Якщо Земля повертається до Сонця однією стороною, то на освітленому боці буде день, а на протилежному неосвітленому буде ніч. Відповідно, ми будуємо з вами наші так заняття, коли ранком тільки прокидаємося, потім вдень робимо інші справи, там обідаємо, так? Потім ввечері можемо подивитися мультики, також повечеряти, та вночі лягаємо спати. Добре, послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Взимку.
Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні. Сонце пече, липа цвіте, вишня поспіває. Коли це буває? Влітку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Восени. Розумнички, як ми можемо назвати всі слова відгадки одним, точніше, двома словами? Пори року. Так, подивіться, будь ласка, та на прикладі дерева давайте спробуємо з вами скласти, які відбуваються зміни в кожній пори року, яка особливість кожної з пір року. Зараз у нас з вами зима, то ми почнемо з зими, так? Ми бачимо дерева без листя, падає сніжок, деякі тварини лягли в сплячку, а птахи відлетіли у теплі краї. Звичайно, залишилися ті птахи, які залишилися в Україні зимувати. Ми пам'ятаємо про те, що дуже важко дається зимівля тваринкам та птахам, тому нам треба створювати годівнички та підгодовувати братів наших менших. Що ж, після зими настає весна, розпускаються бруньки, квітує, все буяє, птахи повертаються з теплих країв. Уже сніжка ми не бачимо, але можемо спостерігати дощик, так? Потім настає тепле літочко, сонце світить все тепліше, так? Ми змінюємо одяг вже на більш легший, саме достигають різні плоди, вишенька достигає, липа цвіте, так? Ми бачимо, що в природі все дуже зелене та гарне. Також спостерігаємо, дощі йдуть, веселку можемо побачити, так? Після літа наступає осінь. Восени листочки починають жовтіти, звірі та птахи відлітають у теплі краї, звірі готуються до зимівлі, хтось готується знову ж таки до сплячки, все частіше йдуть дощі, і після осені настає знову зима. Ця зміна – це повторення саме пір року починається з року в рік, тому що земля наша обертається навколо сонця та змінює так кожну пір року, змінюється кожна пора року. Подивіться, дітки, будь ласка, на цю картинку. Скажіть, будь ласка, як можемо назвати все це одним словом? Природні явища. Молодці. Як ви розумієте значення слів природні явища? Так, це те, що відбувається в природі і не залежить від людини. Тобто людина може спостерігати за цим всім, але сприяти тому, що буде відбуватись або не буде відбуватись, людина не може.
Попрацюємо далі. Пригадайте, на які три групи поділяють рослини: дерева, кущі, трави або трав'янисті рослини. Які умови росту та розвитку повинні бути для рослин? Вода, сонце, повітря, ґрунт. Добре, розумнички. Працюємо далі. А зараз ми збираємось куди, дітки? До школи. І що ж ми з собою візьмемо? Візьмемо шкільне приладдя. Добре, в школі ви проводите досить таки багато часу, так? Іноді виникають такі спірні питання, які б хотілося б вирішити, щоб задовольнити обидві сторони. В такому випадку ми можемо з вами скористатися колом вибору та обрати відповідну крапельку, яка нам підійде для вирішення ситуації. Можна домовитись, зіграти в гру камінь, ножиці, папір, залишити так, як є, зупинитись, обговорити, переключитись на інше, попросити вибачення, зачекати та охолонути. У кожному класі також є правила класу. Вони переважно усі однакові в кожному класі, адже створені для того, щоб кожному учневі у класі було затишно, зручно. Давайте ж послухаємо, які є правила. Приходити вчасно, завжди посміхатися, поводитися ввічливо, поважати інших, уміти слухати і бути впевненим. Розумнички, подивіться, будь ласка, на картинки. Скажіть, чи правильно робить хлопчик? Звичайно, неправильно, тому що кожна поганий вчинок буде вести за собою наслідок. Краще турбуватися один про одного, так? Знаходити спільні захоплення, займатися цікавими справами та не витрачати час на те, щоб ображати інших, тому що треба керуватися таким правилом: якщо як ви хочете, щоб поводились з вами людьми, так і ви поводьтесь з людьми. Я надіюсь, що сьогоднішній урок пройшов для вас з користю. Я дякую вам за роботу. Ви сьогодні розумнички.